Привіт усім! Мене звати Оля, і зараз я знімаю відео тег 50 фактів про мене для того, щоб ви дізналися більше якоїсь цікавої інформації про мене. І я буду інколи читати з свого блокнота, тому що в мене не геніальна пам'ять, я не можу всього запам'ятати. Отже, перший факт: я живу у Львові. Другий. Мені 15 років. Третій. Насправді в мене поганий зір, і я завжди ношу окуляри, але для відео я їх знімаю, тому що мені здається, так буде краще. Четвертий факт. У мене є молодша сестра. П'ятий. Я дуже творча людина. Шостий. Обожнюю блокноти, у мене їх понад 30, і, можливо, я скоро знімлю відео про них. Сьомий. Дуже люблю смачно поїсти. Восьмий. Я майже відмінниця. Чому майже? Тому що у восьмому класі у мене була одна дев'ятка з біології. Дев'ятий. Я вмію робити дуже смачну піцу і завжди сім'я просить мене її приготувати. Якщо вам буде цікаво, можете спитатися в коментарях рецепт, я вам його напишу. Десятий. 4 роки ходила в музичну школу по класу фортепіано. 11-й. Також півроку я займалась скаутством. Ні, не півроку. Це було 1,5 роки. 12-й. Я дуже люблю YouTube. 13-й. Я досі не знаю, ким хочу стати в майбутньому. 14-й. Моя улюблена книга «50 днів до мого самогубства». І 15-й. Мій улюблений фільм «Достукатися до небес», також «Вільні», а також «Хороші діти не плачуть». 16-й. У мене нема своєї кімнати, так як вона розділена між мною і сестрою. 17-й. На більшості виступах у школі я була ведучою або мала якісь головні ролі. 18-й. Не дуже люблю гуляти, бо в більшості навіть і нема з ким, тому з цього випливає 19-й факт. Я люблю сидіти вдома. 20-й. Мій улюблений колір зелений або блакитний. 21-й. Мені подобається кататися на велосипеді. 22-й. Я не люблю російської музики і майже взагалі не слухаю її. 23-й. Я б дуже хотіла побільше ходити на різні концерти і більше подорожувати.
24-й. Я дуже люблю різні пригоди, але придумую різні способи, щоб попадати в них, але ніхто не хоче скласти мені компанію. 25-й. Я ненавиджу томатний сік. 26-й. Я надаю перевагу більш активному відпочинку, ніж пасивному. 27-й. Я ніколи не була за кордоном. 28-й. Дуже люблю фотографувати все, що відбувається в моєму житті, і викладати в Інстаграм. До речі, ссылочка є внизу в описі, тому можете підписуватися. 29-й. Я дуже обожнюю канцелярію, і наступне моє відео буде покупки з біцентру, де майже все це канцелярія. 30-й. Я не є фанаткою комп'ютерних ігор і дуже рідко їх бавлюсь. 31-й. Я ніколи не літала в літаку. 32-й. У мене ще не було вітрянки. 33-й. Багато хто каже, що я дуже скромна, але це, напевно, насправді через те, що я не можу спілкуватися з багатьма людьми. Мені підходять більш прості люди, а таких, на жаль, дуже мало у нашому світі. Через те в мене дуже мало друзів. 34-й. Я взагалі не розумію логіку сучасного світу і сучасних стосунків між людьми, тому що багато хто дуже свариться один між одним, обговорюють, а потім далі спілкуються, а з тими, у яких є добрі стосунки, їм не цікаво. Навіть не знаю, чому так. Напевно, скучно просто жити. 35-й. Дуже люблю писати чорною гелевою ручкою. 36-й. Я вже четвертий рік заводжу зошит на літо, в якому записую плани та кожен день, тобто що відбувається зі мною кожного дня. Я думаю, що це дуже цікаво, тому що літо – це така пора, в якій відбувається багато чого, і тому ці події потрібно запам'ятовувати. 37-й. У мене є електронна книга. 38-й. Можливо, це такий не дуже цікавий факт, але моєму телефонові, до речі, ось він, вже 2,5 роки. Я не знаю, як він ще так довго витримує, мені здається, що це він єдиний такий. 39-й. Я дуже люблю сидіти за своїм столом і робити будь-що, писати, читати, малювати, взагалі будь-що. 40-й.
Я за своє життя подивилася повністю тільки 4 серіали. Ну, як повністю, вони ще всі не закінчені, деякі ще мають наступні сезони, які я ще все одно буду дивитися. 41. Я взагалі дуже люблю колекціонувати всякі барахло. 42. В дитинстві було багато історій, які взагалі не варто розповідати. І ці історії відбувалися в нашій четвірці, тобто це я, моя рідна сестра та двоюрідна сестра і двоюрідний брат. 43-й. У мене, напевно, немає взагалі ні на що алергії. 44-й. Я була в Криму один раз, і то в 2013 році, якраз перед тим, як почались всі страшні події в Україні. 45-й. Я по гороскопу водолій та змія. 46-й. Я просто ненавиджу курящих людей і алкоголіків. 47-й. Я ненавиджу, коли хрустять якоюсь частиною тіла. Це дуже неприємно. 48-й. Я не люблю шумних вечірок, а відпочинок, наприклад, на природі краще. 49-й. У мене є 38 журналів «Юної леді». І останній 50-й. Я дуже люблю всіх своїх майбутніх підписників. Я надіюсь, вам сподобалось це відео. Ставте пальчики вверх, підписуйтесь на мій канал. Всім удачі, частіше усміхайтесь і все буде кльово. Па-па!